Тодд Боелі продовжує гратись у футбольний менеджер. Уявіть собі, за дванадцять місяців американський бізнесмен змінив чотирьох тренерів, усіх топ-керівників і придбав дев'ятнадцять футболістів на суму у сімсот мільйонів євро. Що цікаво, на даний момент увесь склад Челсі оцінюється в вісімсот вісімдесят шість мільйонів. Друзі, з вами «Футбол на дивані». Сьогодні ми розберемо першу порцію трансферів Челсі. На каналі вже є відео про трансфери червня топ чотири А П Л і трансфери другої четвірки А П Л. Обов'язково подивіться, посилання вже є у описі до відео. Підпишіться на канал і починаємо. Для початку поговоримо про тих, хто вже покинув лондонський колектив. Орендовані у Ювентуса і Атлетіко Деніс Закаріо і Жоао Фелікс повернулись до своїх клубів, навіть незважаючи на те, що Фелікс забив найкращий гол місяця у лютому. Також команду покинули вільними агентами Тьємує Бакайоко, Нголо Канте і Сесар Аспілікуета. Канте поїхав до Саудівської Аравії на заробітки, а іспанський капітан перейшов до мадридського Атлетіко. До речі, випуск про закупку саудитів також є на каналі, рекомендую ознайомитись. Посилання зараз випливає у верхньому куточку. Окрім Канте, на Аравійський півострів поїхали ще двоє аристократів. Аль-Хілаль за двадцять три мільйони придбав Каліду Кулібалі, а Аль-Ахлі за вісімнадцять з половиною взяв собі Едуара Менді. Сенегальський голкіпер після вдалого позаминулого сезону провалився у кампанії двадцять два двадцять три, а от центральний захисник пересидів у Наполі, а тому не зміг пристосуватись до швидкостей А П Л і вже через сезон покинув Челсі. І ще один гравець у футбольний менеджер Мілан за шістнадцять мільйонів євро взяв собі центрхава Челсі Рубена Лофтус-Чіка. Чесно кажучи, у Челсі перебір вінгерів, а от хто буде грати поруч з Енцо Фернандесом у центрі поля, це загадка. Загадка, адже окрім Лофтус-Чіка і Канте, до Манчестерів переїхали Маунт і Ковачич, а на північ Лондону перебрався Кай Хаверц. На цих трансферах Боелі заробив сто шістдесят три мільйони. Ну що, розгрузили склад? Давайте тепер завантажувати знову. Для початку із оренди повернувся Ромелу Лукаку. Бігром не переконав Сімоне Інзагі у своїй профпридатності, а тому Інтер не став його викупати. А от чи потрібен тридцятирічний бельгієць Маурісіо Почеттіно, поки невідомо. Правий захисник Мало Гюсто та центрхав Андрій Сантос були куплені взимку, але залишалися у своїх командах до кінця сезону. Тепер же обидва прилетіли до Лондона і будуть шукати своє місце під сонцем. Зважаючи на те, що справа в обороні Челсі є лише травматичний Ріс Джеймс, то Гюсто може стати основним вже цього сезону. У Сантоса приблизно така ж ситуація, адже його конкурент Конор Галлахер, так що він також отримає свій шанс. Якщо Лукаку не забажає залишатись у Лондоні, а Хаверц вже поїхав, то виникає питання, хто ж буде грати у штрафному майданчику?
Відповіддю на це запитання має стати двадцятидворічний сенегалець Ніколас Джексон. Минулого сезону у Ла Лізі він зіграв двадцять шість матчів, забив у них дванадцять м'ячів і ще чотири рази асистував партнерам. Вільяреал вже отримав за свого проспекта тридцять сім мільйонів, і якщо Джексон швидко адаптується, то у АПЛ може з'явитись нова зірка. І на сам кінець окрема любов Тодда Боелі. Вінгери. Із Бенфіки аристократи забрали вільним агентом вісімнадцятирічного Дієго Морейру, а із Ер Бе Лейпцига Крістофера Нкунку. За француза віддали шістдесят мільйонів євро плюс бонуси. На сьогодні Челсі може виставити стартовий склад виключно з вінгерів. Їх у команді десять чоловік. Звісно, Зієш, Пулішич, Обамеянг і Хадсон-Одої мають піти, але все одно по три гравця на позицію – це забагато. Друзі, як вам трансферна кампанія Челсі? На мою думку, їм неодмінно потрібен сильний голкіпер та центрхаф. І продати гравців так з десять. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви від Челсі прорив наступного сезону і наскільки їх конкуренти краще чи гірше проводять свої кампанії. Для порівняння подивіться відео про трансфери топ чотири А П Л, поставте цьому відео лайк і найголовніше – любіть футбол!